Люблю ці суботні ранки за їх приналежність до нас, за здійснені забаганки, за марно розтрачений час, за змогу згубитись у світі під мляве спливання хвилин, неначе якісь ворожбити змінили прийдешнього плин. Люблю ці суботні ранки за тишу на наших вустах, за приязну гру в мовчанку, як бесіду по душах. Люблю цю розмову очами з глибокими фразами вій, про сни чудернацькі ночами, про наш оберемочок мрій. Люблю ці суботні ранки за бурну виставу щораз волосся твого на світанку під неперевершений джаз. Люблю за кудлате латаття білизни у ліжку відтак, люблю відчувати щастя на дотик, на погляд і смак. Я вдячний цим ранкам суботнім за справжнє пізнання себе, за змогу не бути самотнім, за щастя кохати тебе.